Раночку, соколики, ластівочки. Дуже таке цікаве питання ви мені задаєте дуже часто. Як відкупитися від горя, від нещастя, від туги, від печалі? Я вам зараз скажу. Давайте так, ми задумаємо три карти, але я над кожною картою буду по одній ще витягувати. Дивимося. Так, давайте. Зараз котик в мене сюди добирається. Задумуйте. Так, щас, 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 щас. Котусик, вертусик до мене пішов, <laughs> перейшов. Давай, молодець. Задумали? Так, давайте. Як відкупитися від горя? Ну, є людей горе реальне, це коли тіряють близьку людину, або коли хворіють тяжкими хворями. Як відкупитися, щоб пішло все на поправку? Як від чорної полоси відкупитися? Так, перша карта. Задумайте. Друга карта. Третя карта. Задумали, і зараз візьму дідові карти і буду кожну карту поясняти цією картою. Так, як відкупитися від горя? Як відкупитися від горя? Хто задумав на перву карту? Дуже багато пройшли ви. Дуже було багато преград, дуже багато перешкод було. Каміння буквально зложене в купу. Ви вже його відпрацювали, ви вже його відробили. Ви стоїте перед вибором, і ззаді вас друг. Ця карта говорить про те, або треба вам вірного друга знайти. А як його знайти? Зараз попробую ще вірних друзей знайти. Воно в коментарях, що пишуть про нашу державу, про президента, хіба ж то люди? Отак. І ви знайдіть людину, яка може вас зрозуміти, понять, розділити з вами. Я, якщо у вас такого нема, пишіть мені, я вам скільки раз сказала, пишіть мені, кому зможу, відповім, навіть в коментарях. Далі, ще вам потрібно отримати якусь вісточку. Бачите, пташка, вісточка. Ви дуже пережили. Ця перша карта, дуже пережили якесь потрясіння. Таке дуже потрясіння. І вам потрібно порада. Друг, друга плече, коханого плече, рідні плече. Ну, кінець кінців, до мене пишіть, я вам допоможу. Даже порадою. Хай я всім не можу там відповісти гаданням, а порадою, ви знаєте, є, завжди можу відповісти. Тут друга карта. Як відкупитися від горя, щоб на, від чорної полоси. Зробіть вибор правильний. І вибор є. Бачите, таємниця, гном.
Е, Гном е, заглядає, у лампу підсвічує і ясно бачить вихід. У вас два вибори, ви не можете оприділитися. Я вам казала, як вибор робити. Або ліву руку, ліва рука, вона від серця. Називати цей вибор. Одне назвали і приложили до серця. Послухали, як ваше серце б'ється. Другий, друге називайте, що вам потрібно зробити. Теж приложили. І як де серце більше б'ється, ото ваше біополе підказує вам правильний шлях. Бо він є у вас. Між цих двох виборах є шлях. Бачите? Правильний шлях. Далі. Хто задумав на третю карту? Ну, тут ви вже вибралися, ви вже перескочили. Бачите? Пегас перепригує провалля. Нарешті, нарешті, ви тепер можете спокійно жити, спокійно працювати. Зараз у мене собачка вилізла. Нарешті можете вздихнути і сказати: да, я хоч зараз почну потихеньку жити, потихеньку працювати, потихеньку кохати. Всі ці карти підказують вам шлях правильний, як вийти з даної ситуації. Ви знаєте, умна людина послухає, почує. Глупа людина, бесполезно, я вам скільки раз сказала, бесполезно доказувати. І ви ніколи не доказуйте, бо тоді самі ставати такими самими глупими, як і вона. Умна людина послухає, прийме собі до уваги, заметочку собі таку запише. А глупі люди, вони по житті глупі, вони ніколи не виправляться. Через те в них завжди сипеться їхня доля. Є таке поняття, сипеться їхня доля. Нічого толкового не буде. Так що можете пожалітися мені, можете, я буду підставляти вам свою руку допомоги і дати совет.